Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо робити типу трендовий манікюр, тренд цього сезону, цього року, всі так кажуть, і я сьогодні вирішила також спробувати зробити собі такий манікюр. Я вже заздалегідь підготувала свої нігті до покриття і нанесла ось такий ботл-гель білого кольору для укріплення. І зараз уже будемо одразу робити дизайн. Сьогодні відео розпочнеться одразу з дизайну. А якщо ви бажаєте дізнатися, як робити укріплення чи підготовку нігтів, подивіться в попередніх відео, неодноразово вам знімала і показувала. Полистайте, і ви можете знайти це на моєму каналі, цю інформацію. А далі я вже роблю дизайн. Ну, це ще не дизайн. Як ви бачите, що у нас буде такий багатошаровий сьогодні манікюр. І хочу додати до того, що в основному, коли ми робимо якісь різноманітні техніки, якісь заморочливі такі цікаві дизайни, ну, скажімо краще, цікаві дизайни, то нам потрібно дуже багато шарів накладати на свої нігті. Так воно є, інакше ми не зробимо щось цікаве. І тут у нас перше було це укріплення, можемо його, в принципі, не зараховувати, можемо його зарахувати так, як укріплення, вирівнювання, як нібито у нас база. А ось наступний шар — це вже йде підложка, і це в нас ось такий чорний, звичайний чорний гель-лак. Я намагаюся його підвести під кутикулу. Я була б не я, якби я не накосячила із цим манікюром. Але хочу сказати вам, коли собі робиш манікюр, на початку, коли починаєш робити такі манікюри собі, то, ну, думаєш, хочеться зробити супер ідеально, супер класно, але іноді буває, хочеться щось зробити швиденько, не вистачати, не витрачати на то дуже багато часу, і іноді вже буває, забива-, забиваєш на якусь ту суперову, кльову салонну якість. Звісно, на роботі в салоні такого не прокатить, як то кажуть, і ми маємо зробити то все ідеально, і якісь помилки не можуть бути, інакше клієнт не зможе проносити нормально то покриття і буде незадоволений. Нам потрібно зробити якісний манікюр, який довго буде носитися, і найважливіше, щоб клієнт наш був задоволений. Ось тут цей косяк, подивіться, ось такий косяк може бути, коли у вас дуже багато сміття в гель-лаку, а також коли ви не зробили гарно манікюр. Якщо ви робите апаратом, то ви можете все почистити фрезою. Якщо ви робите класичний, то вам дуже добре треба з ремувером, наприклад, пошкрябати вашим пушером, щоб відідрати ось ці якісь залишки шкіри, якісь залишки попереднього покриття. Інакше, якщо ви зробите ось так, як я, в даному випадку в мене там дуже багато сміття в цьому гель-лаку. Я навіть, якщо чесно, не знаю, звідки воно там набралося, але я навіть пробувала провести по рівній поверхні нігтя, не тільки біля синусу, то дуже багато, бачите, якихось яких таких смітинок, ворсинок. Іноді буває такий ефект, дає гель-лак, який вже трохи починає полімеризуватися. Ну так, він стоїть, він мог постояти десь біля лампи, яка то все полімеризує, і попросту потрошечку хвататися. Буває і таке дуже рідко, але буває. І у нього утворюються ось такі штуки. Але зачастіше то буває якийсь пил, якесь сміття. Якщо то не пил і не сміття, вам обов'язково потрібно робити манікюр, інакше там будуть відшарування і таке покриття у вас буде дуже мало часу носитися. Ну а далі продовжуємо дизайн. Я зробила два шари цим чорним гель-лаком, кожен шар просушила в лампі. І далі я беру ось таке кошаче око. Дуже класний цей гель-лак кошаче око, не дивлячись на те, що в нього неприємний, доволі таки різкуватий запах, але він, подивіться, дуже щільний, цей гель-лак. Навіть без роботи з магнітом, магнітиком я ще не працюю, і видно вже дуже гарно, що тут дуже багато цих блискіток. Навіть можна залишити і без, без роботи з магнітиком. Але ні, нам сьогодні треба магнітом таки попрацювати над цим кошачим оком і робити ефект трендового манікюру цього року. Якщо чесно, я не знаю, ще ні разу його не робила, чи щось вийде, чи не вийде. Подивимось в кінці цього відео, поекспериментуємо. І бачите, я сьогодні навіть не нарощувала нігті, щось не захотілося мені то робити, вирішила зробити на свої натуральні нігті. Дуже гарно, красиво переливається, мені подобається, придивіться. Навіть я ще не завершила цей дизайн, але вже хотілося б його завершувати. Подивіться, як грає ця кішечка. Вона чудова. Великий мінус цього гель-лаку – це не реклама, скажу вам наперед, просто що в нього дуже малий об'єм, це сім мілілітрів, і він, він так швидко закінчився, цей гель-лак так швидко закінчився, що навіть я б сказала, що там навіть, можливо, і нема тих семи мілілітрів, чи я дуже давно не використовувала маленькі пляшечки. Взагалі я навіть для себе не рекомендую брати такий об'єм, це дуже невигідно і по грошам, і він швидко закінчується, треба знов купляти. Далі я заполімеризувала після того, як магнітом то попрацювала, зробила такий ефект кошачого ока, заполімеризувала в лампі і тоді взяла вітражний, вітражний гель-лак, як то в цих лайфхаках всіх вказується. Але в мене був десь ще більш помаранчевий такий, але де він задівався, я його не змогла знайти, то взяла ось цей жовтуватий.
Якщо чесно, щось в мене не виходить і ефект зовсім не такий, як на картинках і на відео. Я припускаю до того, що попросту у мене, напевно, ну, занадто прозорий, занадто прозорий цей вітражний гель-лак. Не знаю, напишіть, може я щось неправильно роблю, бо я, якщо чесно, ті лайфхаки не дивилася, подивилася там так урича, то трошечки і подивилася ефект. Може, щось я не доробила. Ну, але я буду далі продовжувати, намагатися щось зробити. Щось воно, ну, нагадує, щось подібне. Можливо, треба було блік кішечки якось в одне місце трошечки підігнати. Зараз я так трохи починаю думати про те, щоб вона якось концентрувалася посередині, або в якесь коло, або ще щось, щоб більше так виражено було краще видно саме ось цей блиск кошачого ока. Ока. Але я далі продовжую малювати. Не заглядуйте, будь ласка, під кутикулу, бо я тим широким пензликом щось там такого понамальовувала. І взагалі хочу сказати, що з чорним гель-лаком треба подружитися дуже гарно і мати гарний манікюр і тоненький пензлик, щоб зробити ідеальну промальовку. І дуже гарно треба натренуватися, щоб робити рівні чіткі лінії. На вказівному пальчику, дивіться, я далі продовжую працювати магнітиком, знову ж таки, зроблю так, як мені забажається, і заполімеризую в лампі. Подивіться, погратися можна як хочеш, і вліво, і вправо, і вверх, і вниз, взад, і вперед. Ну, коротше, кошаче око, гель-лак супер кльовий, гляньте, скільки тут тих блискіток, як вони грають, просто чудово. Давайте далі продовжувати, полімеризуємо, звісно, цей шар, інакше ми змішаємо все вкупу. Заполімеризували, липкий шар не знімаю, беру знов цей вітраж і я вже більш тонкішим шаром це все промазую. Трохи собі руку намазала, але то нічого, в лампу не засовуємо, спочатку стираємо, а тоді вже заполімеризуємо те, що на нігті. Ось так десь приблизно то все виглядає, і так приблизно виглядає на всіх нігтях. Ніби не щось пішло не так на великому пальці, але подивіться на наступних, на середньому безім'яному мізинці мені доволі таки сподобалося. Ефект кльовий. Зараз я хочу ще підпиляти торці, щоб форма була більш виразніша і виглядало то все симпатичніше. Але зараз ми можемо сказати, що все ж таки, можливо, ефект не такий, як в інтернеті, але я можу примітити, що зелене кошаче око мені точно не потрібно, бо я можу скомбінувати ось ці кольори, срібне кошаче око гель-лак і ось цей вітражний жовтий, і виходить зелена кішка. Ну, прикольно, симпатично. Треба ще раз передивитись ці лайфхаки, може щось не то, а ви мені напишіть, будь ласка, в коментарі, чи ви вже пробували робити, і чи вас замовляли клієнти, чи вони навіть ще не знають про це. Я думаю, що якби вітражний гель-лак був якогось темнішого кольору, темного кольору, ефект би був набагато цікавіший.
А так, напевно, все ж таки трошечки не так вийшло. Хоча результат мені подобається. До того ж, камера не передає того відливу, як в реальності. І кішка ця дуже кльово переливається і робить такий зеленуватий блискавичний ефект. Трохи все попідправляла, змила пилюку, подивіться, ну, класно, мені подобається. Я не знаю, як вам, напишіть в коментарі, а мені подобається, дуже класно вийшло. Ще б знайти другий вітраж і спробувати в іншому кольорі, якщо був би ще темніший колір, було б набагато краще. Трохи залишилося в мене під нігтями після пилянини, нічого, трошки пізніше то все поприбираємо, а зараз ось такий в мене фінальний результат. Тож я чекаю ваші коментарі, пишіть, робили, не робили, сподобалось, не сподобалось. Бажаю вам гарного настрою, гарних манікюрчиків, нових ідей. І над цим сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.